Стосується що великих ділянок саду, що маточників, що буквально там кілька рослин. І так, перший варіант. Як бачите, бур'яна практично нема. І це ще не дооброблено. Буде оброблятися. Сухо, дуже комфортно. Ходиш. Ось тут будуть відводочки сюди пригинатися. Все класно. Земля, дивіться, в мене така тут нелегка, важкувата. Тому це дуже стосується тих, у кого земля важкувата. І так, що ми маємо? Ми маємо прекрасний, <laughs> доволі прекрасний зовнішній вигляд у суху погоду. І все класно, нормально підходжу, все супер. Але є у нас і недоліки. Краса — це краса, це класно, але коли, по-перше, це дуже важка праця, все це, кожну бур'янінку, там я цим не займаюся. Є людина, якій це важливо, ця краса, і вона цим займається. Я цим не займаюся. І ось коли проходить зараз весна, зараз піде дощики, і вся ця краса, вся ця важкувата земля становиться такою, ну, ну, грязюкою. Грязюкою тут не пролізти. А якщо треба обробляти рослину? А якщо це великий сад? Дивіться, людина засадилася, осінню все спахали, підготували землю, навесні все це розм'якло, треба там чи кропити, чи щось ще, а ви, ні, ні ви, ні техніка в садочок зайти не зможете. Так що ось є ось такий дуже сильний недолік. Потім, в мене у Харківському районі все, ну, все так пізніше, ніж у деяких там бджоли літають, в мене сніг ще лежить. Тому, коли копати саджанці, це класно, тому що саджанець такий пізніше буде, все добре, але ж у цю грязюку, вона і так земля важкувата, і так важко його копати, там треба чекати момент, я копаю, мабуть, один там з самих вже запізно, пізніше за всіх уже, за всю Україну копаю. Але ще, якщо це ця грязюка, якщо немає вітру, ну це дуже прикро, це дуже е, не, не, це дуже не дуже. Ось і вибираємо, краса чи практичність. А, ну ходять же по ось такій дорожці посередині, ну це, звісно, це дуже комфортно в любу погоду.
А ось інша діляночка. Тут тропиночка вже у нас така притоптана і з травкою. Ця тропиночка, по ній можна ходити навіть взимку, навіть коли вже навесні слякоть, тут можна по неї гарно ходити, бо вона добре притрамбована, там коріння все скріплено. І це теж дуже зручно. Є і недолік, там влітку трішечки роса. Ну це таке, то вже не страшно, тому що виходиш сюди працювати і, звісно ж, обув повинна бути для того, щоб працювати, а не танцювати. Що на цій ділянці? Вся земля в основному тут притоптана і вона з травою. Ця трава підкошується по необхідності. Буває, що і не дуже це швидко происходить, там, що деякі мені писали, там, що ти не можеш покосити, покоси. Коситься, але навіть звичайною косою, ручною, буває, що просто ручною косою підкошується і все. Який недолік? Ну, кажуть, що в цих рослинах може бути, в травівці можуть бути якась шкідники, небезпека. Там слимаки можуть ховатися, якби, хоча вони і під соломою можуть, можуть вилазити з-під цієї соломи, можуть і не вилазити, якщо їм там комфортно. Ну і деякі, можливо, шкідники є. Навіть пирій, росте пирій, частково я його прибираю, коли там вже, ну, такі ділянки вже великі, я вже просто буває, що оприскую його, щоб він, ну так, не сильно, і він потрішечки загибається. Буває таке. А буває, що я його зовсім не чіпаю. Тут сам сенс, що там, де, де мені потрібно, там чи оприскано, чи перекопан цей пирій, його там нема, і він рослинам не заважає. Повірте, пирій це, е, кажуть, що не сама ще погана е, культура, <laughs> культура, так сказати, бур'яну, бур'янура не сама погана. Ось де мені потрібно, там вскопується, перекопується, і пирія там немає. Звісно, що якщо ви погано пирій перекопали, ви можете залишитися навіть без саджанця. Ось навіть от кущик, кущик ось такий дуже класний кущик омоложений росте. Біля нього просто травка, вона буде підкошуватися і все. Дуже класно, ніякої зайвої роботи, бо все не встигнеш, ніхто не буде тут з пінцетиком лазити і кожну травинку. Потрібно, обробили ті діляночки, де мені потрібно, і все. Ну, і саме головне, що в будь-який час, після любого дощу, після Самої незручної погоди я без питань зможу на цьому, на цій ділянці ходити, передвигатися, де мені завгодно і як мені завгодно. Дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви ж розумієте, що якщо це техніка, вона теж по такій притрамбованій землі дуже гарно буде проїжджати, все буде класно. І горішок, я вважаю, що на такій землі, якщо ви його збираєте з землі, буде класно збирати. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, для вас краще перший варіант чи другий варіант? Усім дякую за перегляд, чекаю вас усіх в коментарях. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для мого каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.